Сьогодні у випуску «Час пік» тридцять тисяч військовим повертаються. Реакція закарпатців на рішення Верховної Ради.
Що треба військовим у даний момент, для них все має бути.
Паска воїну. Закарпатці підготували наповнені освячені кошики на передову.
Кількість вісім тисяч, і на семи автівках ми повеземо їх до наших хлопців і дівчат на Збройні Сили України.
Писанки-шкрябанки. Майстриня з Макарова організувала майстер-клас до Великодня в Палаці культури Мукачева.
І ці сторони – батько, мати, дитина, все зв'язано.
У Мукачеві палало авто обласного депутата. На вулиці Данила Галицького згорів «Мерседес» депутата Закарпатської облради Георгія Горвата. Чоловік сьогодні вранці приїхав у перукарню, а тим часом невідомий підпалив припарковане поруч авто. Сірий позашляховик «Мерседес» загорівся за лічені секунди. Момент підпалу потрапив на камери спостереження. Нагадаємо, Георгій Горват – член фракції Закарпатської обласної організації політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».
Наразі поліцейські здійснюють необхідні слідчі та оперативні заходи. Всі відомості щодо даної події слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина друга статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, тобто мова йде про е, умисне пошкодження чужого майна шляхом підпалу. Саме ж повідомлення про загоряння до поліції надійшло близько десятої години ранку. Тоді одразу на місце прибула слідчо-оперативна група, і наразі всі першочергові слідчі дії на місці вже завершені.
У селищі Ясіня на Рахівщині пожежа охопила дерев'яний будинок. Загорання виникло в комірчині, звідки вогонь поширився на коридор і крівлю помешкання. Оскільки в домі нікого не було, про пожежу стало відомо від випадкових перехожих, які помітили дим. За їхнім викликом на місце направили бійців державних пожежно-рятувальних підрозділів Ясіня та Рахова. За дві години вони ліквідували загорання на площі вісімдесят квадратних метрів. Вогонь знищив покрівлю і перекриття будинку, а також частину домашнього майна. У мікрорайоні Росвигово Мукачева чоловіку стало зле. Громадянин вісімдесятого року народження на ім'я Василь знепритомнів посеред вулиці. Сталося це біля магазину «Полуничка». Свідок події побачив чоловіка на землі і одразу викликав швидку. Медики доставили пана Василя до лікарні. На Закарпатті прикордонники затримали вісьмох чоловіків призовного віку. Шістьох порушників минулої доби перехопили прикордонники Мукачівського загону, ще двох військовослужбовці Чопського. Чотирьох чоловіків затримав наряд відділу Яблунівка. Жителі Київської, Вінницької, Дніпропетровської та Полтавської областей планували долати високогір'я, щоб незаконно перетнути кордон в Румунію. Також у Румунію, але вже через річку Тису, планував потрапити житель Вінниччини, якого перепинив наряд відділу Ділове. Крім того, двох чоловіків із Закарпаття та Київщини затримали на кордоні з Угорщиною, а вихідця із Запоріжжя під час спроби незаконно перебратися до Словаччини. Щодо затриманих склали протоколи.
Цьогоріч напекли втричі більше пасок, ніж минулого року. Другий рік поспіль акція «Паска для воїна» об'єднала сотні небайдужих людей у всіх громадах Закарпаття. На площі перед адміністрацією під яскравим сонцем хазяйновиті господині й волонтери області готували великодні кошики для бійців.
Сьогоднішня акція започаткована адміністрацією та нашими волонтерами. Акція «Пасха для воїна». В цій акції прийняли участь практично всі працівники органів місцевого самоврядування, територіальних громад, обласної ради та обласної військової адміністрації. Спекли працівники Пасхи для наших воїнів, які будуть сьогодні освячені. І ця акція покликана для того, щоб показати нашим хлопцям і дівчатам, які сьогодні в Збройних силах України там відвоюють нашу незалежність, територіальну цілісність, що ми пам'ятаємо про них, ми молимося за них. І хай ці освячені Пасхи дарують нам всім перемогу і оберігають їх від ворогів.
Більше восьми тисяч пасок для закарпатських військових сьогодні освятили в Ужгороді. Їх і відправили на передову, щоб захисники, які зараз далеко від рідного дому, зустріли свято Великодня і відчули підтримку і непохитну віру в них кожного українця.
Напередодні пасхальних свят ми передамо частину своєї душі у вигляді пасок, у вигляді посвячених пасхальних дарів для наших військових, які сьогодні є на Сході і на півдні, обороняють нашу свободу, незалежність. Це насправді більше емоційні речі, де ми передаємо їм свою підтримку і, і цим даємо знати, що ми дбаємо про них, переживаємо за них і чекаємо їх вдома.
Я вважаю, зараз дуже важкі часи, і ми маємо змогу тут е, долучитися до цієї акції. Ми будемо раді, якщо ми можемо чимось допомогти. І ми віримо дуже в перемогу.
Ми привезли много, думаю, хватить на батальйон е, цього всього. Дай Бог, щоб то сьогодні було посвячено і попало, ми б хотіли під Бахмут нашим хлопцям.
Минулоріч в найгарячіші точки України військовими з Закарпаття передали три тисячі пасок. Цього року близько восьми тисяч разом з машинами і іншою необхідною технікою відправиться на передову. До наших захисників попрямувало сім автомобілів та інша потрібна спецтехніка, які перед відправленням також освятили представники духовенства Православної церкви України та Мукачівської греко-католицької єпархії.
Та освячення Пасха є теплотою нашого серця, особливо для хлопців, які є на передовій, які не мали, не мають можливості тепер бути вдома, правда. І завдяки, завдяки їхній героїчній е, цьому служінню ми можемо тут спокійно посвячувати Пасхи і молитися. І то є така наша данина нашої поваги і великої пошани до них. Тепер теж будемо мати Великий Четвер і так символічно робимо в нашому соборі, що умиваємо ноги військовим. Це є пошана до їхнього до їхнього служіння.
Гарним доповненням до великодніх подарунків для воїнів стали дитячі малюнки, листи та вироби пасхальної тематики з теплими побажаннями якнайшвидшої перемоги.
Ми сьогодні представляємо як вироби наших дітей, наших учнів, які вклали душу, серце, тепло своїх сердець у ці вироби, вироби працівників культури. Тут випічка паски, ми маємо більше ста пасок, маємо чотири великі коробки домашньої ковбаси, так що сподіваємося, наші хлопці відчують атмосферу справжнього Великодня.
Благодійну акцію «Паска для воїна» торік започаткувала обласна військова адміністрація спільно з громадською організацією «Волонтери Закарпаття». Цього року до акції долучилися шістдесят чотири територіальні громади області.
Більше восьми тисяч порушників закарпатські керманичі не слідкують за швидкісним режимом. Про це повідомляють у патрульній поліції Закарпаття. вісім тисяч чотириста п'ять порушників швидкісного режиму зафіксували патрульні від початку цього року. Нагадаємо, за перевищення встановлених обмежень швидкості руху транспортних засобів більше як на двадцять кілометрів тягне за собою штраф у розмірі трьохсот сорока гривень, більше як на п'ятдесят кілометрів на годину – тисячу сімсот.
Писанкарство – давня закарпатська традиція, а писанка – це своєрідний буквар, в якому закладені посили та побажання. Так вважає майстриня з Макарєва Софія Алмаші, яка з самого дитинства опановує техніки розпису крашанок. Жінка ділиться давніми традиціями, які намагається популяризувати серед молодого покоління.
Починати треба завжди із трошки е, таких геометричних візерунків, щоб ви змогли освоїти цю техніку потихеньку, так як це робиться гострим канцелярським ножиком.
Пише пані Софія у техніці шкрябанки. Каже, такі писанки для неї найрідніші.
Кожен рисунок означає щось там, наприклад, безкінечник, це життя. Дуже гарна є писанка, мені подобається сорокаклинка, тому що сорокаклинка її дарували, якщо хотіли побажати щось дуже хороше. Трикутничок. Він означає і ці сторони – батько, мати, дитина, все зв'язано. От вода, повітря, коротше, все-все зв'язано. Три, три пори року, три місяці літа, три місяці весни. Якщо трикутник був на сорокаклинці заштрихований, це означало як зоране поле з крапочками, там урожай. Ну, кожне, кожне можна було прочитати. Навіть у них можна було вкласти якісь квіточки з побажанням кохання.
Поділитися давніми традиціями писанкарства та привити любов до великодніх традицій пані Софія прагне всій молоді, яка виявляє бажання. Тож майстриня у Палаці культури та мистецтв Мукачева вчить п'ятикласників Мукачівського ліцею номер вісім зображати візерунки у техніці шкрябанки.
Було нескладно, але це дуже забавно, круто. Я поки намалювала олівцем, потім шкрябала Ножом.
Я намалювала квіточку. Спочатку я намалювала простим олівцем, а потім ми шкрябали канцелярським ножем. Я її або подарю мамі, або бабці, і ми її будемо освячувати на, на Пасху.
Я зображую ліс, а тут намальовано в мене, ну я вишкрібав тут два герба.
А чому ти сама таку робиш?
Ну, то бо я люблю свою країну.
Я намалював хрест. Далі не знаю, що мені малювати.
А чому хрест?
Бо я люблю Бога. Понесу в церкву, з церкву і по- посвящу її.
Малювати писанки, проводити майстер-класи, святкувати Великдень та просто продовжувати жити, каже пані Софія, ми маємо змогу саме завдяки Зе Се У. Тож цьогоріч частина її робіт присвячена саме нашим відважним захисникам.
Дякую Зе Се У. Ну, це актуально на сьогоднішній день, тому що ми спимо, ми живемо заради цього. Ці солдати, вони, мені важко навіть говорити, вони захищають наше життя, захищають наших дітей, наші домівки. Ну і велика шана, герої не вмирають.
На високогір'ї Карпат досі лежить сніг. Ось такий вигляд має колишня обсерваторія «Білий слон», що знаходиться на горі Піп Іван Чорногірський. Рятувальники, які розташувались в обсерваторії, зазначають, що зранку на горі було мінус три градуси, хмарно із проясненнями. Незважаючи на те, що на дворі вже одинадцяте квітня, будівля обсерваторії досі вкрита снігом. Неймовірно гарно. Оцініть і ви. Коней у центрі Мукачева бачити вже звична справа. Вони обрали центральні вулиці для випасання і прогулянки. Сьогодні чотирьох коней помітили біля Палацу культури і мистецтв. Місцеві жартома сприймають побачене, однак коли ці величезні красені пасуться під вікнами їхніх багатоповерхівок, то стає зовсім таки вже й не смішно. Де буде наступна зупинка цих велетнів, побачимо, очевидно, незабаром.